Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки вітає вас. З початку війни ми зрозуміли, що гумор – це потужна зброя проти страху і найкращий порятунок у скрутні часи. Тому сьогодні у програмі «Театральний трейлер» презентуємо вам дієві ліки проти поганого настрою. Обирайте та шукайте ці вистави в репертуарі театру в найближчий час. Поїхали? За двома зайцями. Напевно, немає жодного українця, який би не подивився фільм за одноіменним твором Михайла Старицького. Але чи бачили ви втілення цієї п'єси на сцені нашого театру? Я переконана, що колоритні персонажі у виконанні наших акторів змусять ваші серця шкварчати від захвату. А якщо ви ще не подивилися, ця вистава точно варта того, щоб її подивитися і ще не раз передивитися.
От сьогодні прийде такий багатий кавалер, гарний.
А хто? А хто?
Галахвастов.
А чи не целюрник отой, що за канавою?
Не целюрник, а парикмахер. Образований, гарний, багатий.
Все по-модному, все, все правильно, кармія всегда по первый сон.
Так дуже любите.
Говорю вам, кип'яток.
И я вас люблю, душка мой. Я согласна быть вашей половиною.
Цьогоріч вже десять років з дня прем'єри вистави «Гра у кохання». До речі, одна з найпопулярніших комедій нашого театру. І якщо за весь цей час ви досі не встигли сходити, варто це терміново надолужувати. Коханки і коханці. Дуже цікаві схеми приховування зрад. Все це заводить нас у дуже цікавий ребус емоцій персонажів. Пікантні ситуації, тонкий гумор і неймовірні емоції героїв надовго вам запам'ятаються.
Італійці з їх бурхливими темпераментами навіть уявити собі не можуть, що таке справжня українська сварка. Іван Нечуй-Левицький у творі «Кайдашева сім'я» настільки емоційно передав усі сімейні розбори, що глядач разом з героями переживає дуже багато емоцій – від сміху до сліз та розпачу. Безсмертна класика на сцені нашого театру прийдеться до смаку кожному. «Кайдашева сім'я» варта вашої уваги. Тож приходьте побачити її вже дуже-дуже скоро. А тепер поговоримо про те, що точно сподобається вашим дітям. Віднедавна у нашому театрі з'явився новий напрям – лялькові вистави. Віршована казка видатного українського письменника і драматурга Олександра Олеся «Лисичка, котик і півник» стала прем'єрою у нашому ляльковому напрямі. Вона розрахована на діток від трьох років. Повчальна історія про довірливого півника, якого постійно дурить хитромудра лисиця. І якби не відважний котик, ще невідомо, чим би закінчилася доля нашого хвостатого красеня. Подивитися лялькові вистави можна в історичній будівлі, колишній інженерний клуб заводу, а нині мала сцена нашого театру. А зараз подивимось невеличкі уривочки казки.
Півнику, братику, ти нарешті вдома, і що ображать тебе я не дам нікому. Кукуріку, котику, я такий щасливий, буду вже розумний я, братику мій милий.
Похід в театр на добру комедію – найкращий спосіб боротьби з розпачем та смутком. Перевірено сотнями глядачів. Дізнатися, чи є квитки на потрібну вам виставу, можна за телефоном нуль шістдесят сім шістсот тридцять вісім чотирнадцять нуль дев'ять. Інформація про наявність вільних місць постійно оновлюється і на сайті контрамарка крапка ю а. Не забувайте уточнити, на якій із трьох сцен театру показують обраний спектакль. Слідкуйте за сторінкою афіша на сайті театру. А ближче із кожною з вистав познайомимо вас у наступних випусках. До зустрічі в театрі!